Ламкі нігті – причини та методи лікування. Всім вітання! Ламкі нігті – це дуже поширена проблема, з якою стикається багато людей незалежно від віку і статі. Ця проблема досить неприємна, тому що ламкі нігті погіршують зовнішній вигляд рук і можуть бути болючими. Вони також можуть свідчити про загальний стан організму та вказувати на можливі проблеми зі здоров'ям. У цьому відео ми розглянемо основні причини та фактори, що сприяють ламкості нігтів, а також способи запобігання і лікування. Коли нігті стають слабкими, крихкими і ламкими, це може бути обумовлено різними причинами. Це і нестача важливих поживних речовин, таких як біотин, залізо, цинк і кальцій, і деякі медичні стани, такі як гіпотиреоз і псоріаз, це і дієта, бідна білками і поживними речовинами, психологічний стрес, постійний контакт з хімічними речовинами і багато інших причин. А тепер, що треба робити для покращення стану нігтів? Якщо у вас є проблема з ламкістю, подумайте про прийом спеціальних вітамінів і добавок для нігтів. Здорова дієта також має важливу роль у зміцненні нігтів і поліпшенні їх стану. І ми підготували для вас перелік деяких корисних продуктів та поживних речовин, які можуть підтримувати здоров'я нігтів. І перше – це біотин. Ви можете знайти його у таких продуктах, як горіхи, яйця, брокколі, шпинат і картопля. Далі білок. Додайте до свого раціону харчування м'ясо, рибу, яйця, горіхи і насіння. Цинк. Цей мінерал може допомогти у зміцненні нігтів і сприяти їх росту. Природні джерела цинку – це яловичина, креветки, куркума та гарбузове насіння. Далі залізо. Воно міститься в м'ясі, рибі, шпинаті, горіхах і злаках. Вітаміни А, С, Е та обов'язково омега-3 жирні кислоти, і це риба, насіння, льону і волоські горіхи, які сприяють здоров'ю нігтів. А для того, щоб уникнути подальших ушкоджень нігтів і покращити їхнє здоров'я, оберіть правильні засоби для догляду. І не використовуйте нігті як інструменти, уникайте відкривання упаковки, знімання наклейок або подібних операцій за допомогою нігтів. І не користуйтеся агресивними металевими інструментами для обрізання нігтів. І, будь ласка, не обрізайте нігті занадто коротко. А також регулярно відпочивайте від лаку, це порада для жінок. Якщо у вас вже ламкі нігті, спробуйте дотримуватись цих рекомендацій і приймати вітаміни та мінерали, які підтримують здоров'я нігтів. Ну а якщо проблеми з нігтями виникають регулярно і не зникають після належного догляду, проконсультуйтеся з лікарем, щоб перевірити можливі медичні причини цих проблем.